З Днем української писемності та мови! Мова наша мова, мова кольорова, в ній гроза травнева й тиша вечорова. Мова наша мова, літ минулих повість, вічно юна мудрість, сила наша совість. Я без тебе, мово, без зерна полова, соняшник без сонця, без птахів діброва. Як вогонь у серці я несу в майбутнє невгасиму мову, слово незабутнє.
Я тимчасово навчаюся в литовській школі. Тут багато дітей з України. Ми вивчаємо литовську мову, англійську, але розмовляємо виключно українською, адже це наша рідна мова.
Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова.
І в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. З родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш, де світу далечизна, та в рідній мові буде вся душа і вся твоя дорога, вся вітчизна. У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова, моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова.
Вітаю тебе, батьківщино, з Днем рідної писемності та мови!